Всім привіт, друзі! Це розпаковка частина 11. Ой, подаруночки з Болгарії. Так, це татові пиво і ще одне. Так, це такий напій чупа-чупс давно хотів попробувати. Трояндове вино це мамі. Батончик такий. Ой, точно, я буду відкладати, де моє, а де мамине вже тату. Приправи. А де мені їх ставити? Ладно. Нема різниці, хай до мене буде. Приправа, джем з троянд. Бо там дуже люблять троянди. Так. Кава. Так. Такі смачні штучки. Так. Якісь ксарузов, якщо правильно прочитав. Можливо, тут на болгарській пише, не знаю. Ех. El Sabor Nacho Chips. Та, ну, це все з Болгарії. The Original. О, оригінальні. Думаю, що смачні. <laughs> Так. Що там далі? Магнітик такий. Та там люблять не тільки троянди і лаванди. Там все засаджено трояндами і лавандами. Мені просто розповідали. Така соломка зі сиром. Ех. І так, гра кальмара. Ладно, я ще не дивився ні одного сезону. Отакий батончик. Такос є, ну хоч і середні гострі, але нічого, такос давно хотів попробувати. Це сестрі вже. Це мамі. Ой. Да. Йопересете.